Доброго дня, добрі українці! Сьогодні понеділок, 8 вечора, а значить з вами я, Микола Мельник. І сьогодні ми поговоримо про ті політичні події, які відбулися минулого тижня і які, можливо, десь зрозумілі, десь незрозумілі українці. Тобто послідовно будемо перекладати з політичної на українську. Взагалі, Україна – це дуже цікава країна. Півроку ми проводили місцеві вибори. Півроку кум з кумом сварився, друг друга посилав, громадські діячі просто пересварилися в такий жах, що просто, ну я не знаю, як вони тепер будуть один одному тиснути руки. Але от буквально пройшло менше тижня, як почали остивати наші передвиборчі дільниці, і все, ми майже забули, майже вже ніхто не згадує, хто, як, за що голосував, чи треба було голосувати, і взагалі, чим ці вибори закінчилися для українців. У нас зараз є дуже багато цікавих тем. Це і посилення пандемії, це і конституційна криза, і бюджет. І всі ці питання не дають спокою українцям. Тобто, що це воно значить і чим це для України закінчиться. Попри важливість цих тем, я все ж таки хотів би все ж розпочати безпосередньо з місцевих виборів, дати свою оцінку. Ну, якщо говорити про місцеві вибори, то оцінка може бути лише одна – униле говно. Причому настільки униле, я навіть не згадаю, коли таке було в Україні, щоб абсолютно такі беззмістовні та нецікаві виборчі кампанії були в політпроєкті. За великим рахунком, вони не запам'яталися нічим, окрім загального роздратування. Окрім того, що українці спробували максимально, перепрошую, власники політпроєктів спробували не боротися за якісь електоральні вподобання, а просто застолбити те, що може бути їх. Все. Причому цю парадигму свого часу озвучив ще Петро Олексійович Порошенко, який зазначив, що їхня головна мета на місцевих виборах – це боротьба з ОПЗЖ. Тобто він зазначив, що ніхто не збирається боротися за виборці Зеленського. Вони будуть боротися безпосередньо з ОПЗЖ, ОПЗЖ будуть боротися з Європейською солідарністю, і таким чином вони будуть набирати свої голоси. Ну що ж, це не добре і не погано, це факт. Але хотів би зазначити наступне, що окрім цих політпроєктів, більш взагалі ніхто не зробив нічого цікавого. Ті політпроекти, які ми маємо серед лідерів, тобто це ОПЗЖ, це Європейська солідарність, це Слуга народу, за великим рахунком вони взяли те, що просто вони взяли. Вони не зайшли на електоральну територію інших політичних сил. І ті виборці, які свого часу голосували за «Слугу народу», вони за великим рахунком просто не прийшли на дільницю. Так вони відпали від ЗЕ, так вони більше ніколи не проголосують за «Слугу народу», тому що важко знайти ту сферу життєдіяльності, де «Слуги народу» не обісралися. Але Ніхто з інших політичних сил не зміг їх переконати у тому, що треба підтримувати їх. Тобто в нас є величезний вакуум, в нас є нерозуміння політичних еліт, що далі робити з українцями, які просто на них забивають болт і відмовляються ходити на вибори, а коли вибори відбудуться, почнуть кричати, що ради, які обрали, нелегітимні, тому що у більшості населених пунктах або ОТГ явка виборців складала не більше 30-35%. Тож, ми, звичайно, можемо говорити про те, що Зеленський, він дійсно дуже сильно втратив. «Слуги народу» за рік втратили 2/3 своїх прихильників. Але ніхто на їх територію не зайшов, ніхто не підібрав виборця Зеленського, і поки що, що з цим робити, це відкрите питання. Тож, загальне враження про місцеві вибори – це, по-перше, униле говно, причому настільки, що виборець не прийшов, а по-друге, це повернення до старих добрих технологій, які я пам'ятаю ще, ну, щоб не збрехати, я таке останній раз бачив такий безпреділ на дільницях ще на початку нульових. Тут тобі були і вкиди, тут тобі були і каруселі, тут тобі були спеціальне псування виборчих бюлетенів, які були не на твою користь. Тобто весь об'єм тих брудних технологій, які могли видумати політтехнологи, він був застосований. І пані Ірина Геращенко, представник Європейської солідарності, правильно зазначила, Зеленський не справився з тими завданнями, які ставив перед ним український народ, тобто провести чесні вибори. Але є і зворотня сторона медалі, і Європейська солідарність, і Слуги народу, і будь-яка політична сила на місцях порушувала закон там, де могла порушити. Все. І тут я бачу дуже велику проблему, адже партії всі більше віддаляються від громадянського суспільства, і дуже скоро, якщо з цим нічого не зробити, ми побачимо дуже великий конфлікт між партійними та представниками громадянського суспільства. Я більше того скажу, він невідворотній в тих умовах, коли ми бачимо франшизацію політичного життя. Тобто кожний олігарх чи маленька фінансово-промислова група собі отак от обирає будь-який політпроект, який купує і туди засовує своїх людей. В деяких місцях взагалі були дуже парадоксальні ситуації, коли напівсепари йшли від патріотичних проєктів, а патріоти йшли від напівсепарських проєктів, тому що ну хто платить, той замовляє музику. Але тут нічого не вдієш, ми бачимо величезну кризу, і як виходити з цієї кризи ще жодний політик не сказав, що, до речі, шкода. Що ж до конституційної кризи. 27 жовтня цього року Конституційний суд України виніс своє рішення по є-декларуванню, де зазначив, що окремі положення закону України про запобігання корупції, а також стаття 366 прим. 1 Кримінального кодексу, тобто відповідальність за подачу завідомо неправдивих відомостей в електронну декларацію, є неконституційними. І тут почалось. Ну, спочатку давайте розберемо два питання. Все ж таки, про що? Чому рішення Конституційного суду є недосконалим, а потім, а що ж потім почалось? Рішення Конституційного суду викликало велике обурення в суспільстві. І причому не тільки і від суспільства все ж таки почали говорити юристи, і мені дуже сподобалася окрема думка судді Лемика, який, в принципі, в шести тезах чітко зазначив, чому рішення Конституційного суду від 27 жовтня, яке стосується є декларування, є поганим. Воно є поганим з трьох причин. Перше – це необґрунтованість. Якщо почитати обґрунтування цього рішення, тобто електронне декларування майна суддів погано, бо погано. Бо ми так вважаємо, бо ми вважаємо, що відповідальність не співрозмірна з тою шкодою, яка може завдана суспільству. Але в мене питання, якщо суддя Конституційного суду або будь-який суддя бере мільйон доларів, не декларує їх і виносить неправосудне рішення, то це кримінальна відповідальність чи не кримінальна відповідальність? Це все ж таки велика шкода суспільству, чи просто так ми вийшли погуляти? Тож це питання безпосередньо суддям Конституційного суду, які прийняли це рішення. Друге, це суддя Лемик дуже чітко зазначив, що судді Конституційного суду змішали поняття. Вони змішали тиск на правосуддя з контролем над людьми, які відправляють правосуддя. Судді Конституційного суду – це не правосуддя, це найнятий персонал, головна задача яких – слідкувати за дотриманням Конституції. Якщо ти дотримуєшся Конституції, якщо ти можеш пояснити твої статки, то яка проблема? Ну і третє, звичайно, це знову ж таки зазначено, що контроль за статками суддів не може жодним чином трактуватися як контроль за правосуддям. Тобто мухи отдельно, котлети отдельно. Я вважаю, це найбільш чітке визначення, чому рішення Конституційного суду в частині декларування є доволі-доволі спірним. Тепер поговоримо, а що почалося. Ну, почалося спочатку мітинги, занепокоєння громадянського суспільства, вимагання повісити суддів на найближчій смереці. Саме цікаве, що президент їх почув і подав абсолютно неконституційний законопроект 4288, де запропонував просто розігнати Конституційний суд і визнати його рішення такими, що не мають жодної юридичної сили. В принципі, такого взагалі в Україні ще не було. Я навіть не знаю, чи було таке в хоч якійсь країні цивілізованого світу, але маємо те, що маємо. Володимир Олександрович Зеленський подав абсолютно неконституційний законопроект. До речі, дуже скоро він буде нам пояснювати на ICTV, чому саме це треба зробити.
А після нього законопроект подав Разумков, він більш м'який, він пропонує все ж таки залишити суддів Конституційного суду, але просто прийняти, визнати зміни, які внесені рішенням Конституційного суду в чинне законодавство, нікчемними. Тобто, знову ж таки, Верховна Рада України визначає положення рішень Конституційного суду нікчемними. Ну, я вам скажу, що це абсолютно правовий нонсенс, і в такому розділі дебільних законопроєктів він може стояти, сміло може стояти разом з законопроектом пана Зеленського. Що б я запропонував? Я все-таки запропонував Верховній Раді дійсно прийняти новий закон про електронне декларування, перепрошую, внести ті самі зміни, які по суті дублюють ті положення, які були виключені рішенням Конституційного суду. І єдине, що в частині кримінальної відповідальності зазначити, що норма ця застосовується з урахуванням статусу та гарантій там, роботи суддів, в тому числі суддів Конституційного суду. Все. За великим рахунком цю історію можна переграти буквально за 2 дні. Завтра, якщо б цей законопроект був, він би завтра вже пішов в залу, післязавтра він би вже пройшов всі читання і в четвер він міг підписати президент. Все, поїхали далі. Я не поділяю певну істерію своїх співгромадян, які починають кричати, от нас зараз позбавлять безвізу. Я нагадаю, що в січні 2019 року ще за Порошенка суд вже виносив рішення про невідповідність Конституції кримінальної відповідальності за незаконне збагачення. Все це вже було. І тоді нас ніхто не позбавив жодного безвізу. Тож зараз не слід говорити, що от в результаті цих дій Конституційного суду Україна буде позбавлена безвізу, але розслаблятися поки що зарано. Зараз громадянське суспільство має сконцентруватися на двох речах. З одного боку, це нівелювати просто такі злочинні рішення Конституційного суду України, з іншого боку, не допустити порушення Конституції. Тому що якщо ми будемо порушувати Конституцію в боротьбі за саму Конституцію, це все закінчиться дуже погано. І я вам нагадаю, що першим, хто взагалі вдався до політико-правових рішень, це був пан Ющенко, за що поніс політичну відповідальність, а потім створив такий правовий хаос в країні, що він закінчився тим, що його попередники просто забили болт на Конституцію, а потім був Майдан і з усіма виходящими. Тобто шлях порушення Конституції це завжди в умовах України спричиняло лише революцію. Якщо Зеленському це цікаво, хай продовжує. Знову ж таки, політолог Олег Пастернак зазначив, що у президента є третє рішення, яке полягає в тому, що він просто може скасувати наказ про призначення конституційних суддів своїх попередників. За великим рахунком, влітку 19-го року він же так поступав. Він скасував наказ про призначення членів Вищої ради правосуддя який свого часу призначив Порошенко. І ніхто йому тоді нічого не сказав, і Конституційний суд не сказав, що це якесь протиправне рішення. Тож виходів з ситуації так, щоб напряму не порушити Конституцію, навіть більше, ніж треба. Але я дуже сподіваюся, що президент все ж таки згадає, що є Конституція, є закон, тому що, нагадую, порушення Конституції в умовах України – це завжди шлях до Майдану. Ну і остання тема, на яку я хотів поговорити, це тристороння контактна група. Минулого тижня там було нове призначення, призначено нового спікера, блогера пана Арестовича. Хтось почав йому згадувати, що він русофоб, хтось почав йому згадувати те, що він зізнався, що він русофобом був лише за гроші. Я ж його вважаю людиною, яка абсолютно справиться з ролью спікера. Ну, вибачте, будь ласка, більше ахінеї, аніж ніс пан Фокін, ністи неможливо апріорі. Відповідно, Арестович точно не погіршить роботу тристоронньої контактної групи, тим більше я наполягаю на тому, що робота тристоронньої контактної групи, її доля в умовах для регулювання ситуації з Росією, вона доволі таки спірна і переоцінена. За великим рахунком, тристороння контактна група, яка діє в рамках Мінських угод, вона не може бути ефективною, тому що Україна не може реалізувати політичну частину Мінських угод. Все, крапка, кінець цитати. Але вона дає можливість дотримуватись, хоч якось стримувати ворога в політичній площині, хоч якось змушувати ворога дотримуватись перемир'я, вирішувати певні гуманітарні питання, пов'язані з обміном полоненими, тому, в принципі, хай існує. Але того ж минулого тижня представники гауляйтерських організацій ДНР, ЛНР подали 15 пунктів регулювання ситуації на сході України і запропонували Україні їх з ними ознайомитись та ще й прийняти. Що це за 15 пунктів? Ну, за великим рахунком, це повторення Мінських угод. Єдине, що є вимога, що всі ці 15 пунктів мають бути прийняті безпосередньо постановою Верховної Ради України, затверджені постановою Верховної Ради України, а також є додаткові вимоги до українського законодавства. Нам пропонується не тільки віддати їм контроль за кордоном, не тільки дати їм можливість самим призначати суддів та прокурорів, не тільки дати їм можливість формувати свої підрозділи народної поліції, а ще й скасувати три закони. Закон про освіту, закон про державну мову і закон про реінтеграцію Донбасу. А також вони нам пропонують ще дуже багато таких цікавих речей, які називаються дуже широка автономія. Ну і звичайно ж зміни в Конституцію України і надання їм особливого статусу, який має діяти до 2050 року. Як ми розуміємо, небагато з нас доживуть до того періоду, до 2050 року і знають, чим це все-таки закінчилося. І в обмін на свою добру волю вони дозволять Україні відновити контроль за кордоном.
Я розумію, що ця пропозиція була зроблена ще для того, щоб українська сторона її відкинула. Для чого це було зроблено, я не знаю. Я дуже переживаю, що буде чергове загострення на сході України, і не тому, що я боюсь москаля. Ні, я просто переживаю, що українське суспільство на шостий рок війни досі істерично реагує на будь-яке загострення на сході України. Ну, є як є. Ну і наостанок хотів би згадати, що на минулому тижні відбулося 102 роки з часів листопадового чину, тобто створення Західноукраїнської Народної Республіки. Чому ця дата показова? Ну, тому що тоді український народ згадав, що він нація, став створювати свою державу, але тоді, навіть коли захвачував таке цікаве місто, як Львів, українці виявилися не готовими для здобуття цієї незалежності. Я дуже тішусь тому, що в 2014 році історія не повторилась, але я дуже бачу, що у нас є дуже погані, дуже такі прикрі тенденції, коли українці продовжують і продовжують втомлюватися вже не тільки війни, а вже втомилися, я дивлюся на результати виборів, вже втомилися від політики. І я дуже-дуже переживаю, що в той час, коли українці втомляться від цього, москаль знов вдарить і ми будемо не готові до боротьби. Як би там не було, добрі українці, бережіть себе, ми всіх переживемо.